Так, друзі. Поїхали. Вiнницька область. Вiнницька область по 30 березня. Вiнницька область по 30 березня. Вiнницька. Під контролем, друзі, ситуація випадає. Тут нічого такого критичного не випадає. Таких якихось попереджень не випадає. Карта сльози тут випадає, але вона тут шісткою пом'якшена, бачите, тобто загроз ніяких таких серйозних немає. Захист також випадає. Повинно бути все нормально. Далі Волинська область. Волинська по 30 березня. Волинська область, <clears throat> захищені кордони випадають. Загально на область тут <clears throat> потенційно випадають, що в об'єкти якісь інфраструктури або об'єкти державні, казенні дома. Загально називається ця карта. Бачите, тут потенційна загроза є. Тобто вони не покинули ще плани по Волинській області. Загально на наступну добу <clears throat> ситуація контрольована випадає. Дивимось далі. Дивимось далі. Дніпро. Дніпро по 30 березня. Дніпро ситуація також контрольована. <clears throat> З краю випадають, бачите, сльози. Тут карта сльоз випадає, це з краю, це може бути область, <clears throat> може бути ті регіони, там Нікополь, Марганець, края області, ось таке може бути. Серйозних тут таких ось загроз не випадає, повинно бути все під контролем. В області може бути напружена, отак, з краю десь. Так, далі Кривий Ріг дивимось. Кривий Ріг. По 30 березня. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Ну, бачите, попередження випадає по Кривому Рогу. З краю це може бути район Криворізький, може бути края міста, там околиці таке. Може, хоч тут відвернувся він тут цей, то Це начебто непогано, але все одно погана карта, треба бути уважними і обережними. Загальний розклад подивимось і подивимось, що взагалі, як по Україні. Попередження таке випадає, Кривий Ріг, можуть бути інциденти якісь. Можуть бути, треба бути обережними. Так, далі дивимось. Донецька область. Донецька по 30 березня. Попередження про загрози. Донецька. В Донецькій області можуть бути <clears throat> пошкоджені також об'єкти інфраструктури або якісь казенні дома. От, установи також можуть бути. Там така увага, хто поряд живе, там увага, друзі. Перше. По-друге, загально наші ситуацію там тримають. От, міста ті, які там близько до кордону, там можуть бути таке. Але загально, друзі, випадає, бачите, що пуста хвороба. Загальну ситуацію наші втримують. Пуста хвороба завдяки нашим військовим. Тому зміни поки що і зло тут залишається, бачите, з повітря. Донецька область, увага, попередження випадає. Більше, що ще там сказати вам? Друзі, дякую величезне за донати, з Ощадбанку, із Монобанку. Дякую, дякую. Підтримую канал, все для перемоги. Дякую, в особисті написав. Дякую, друзі. Так, дивимось далі, дивимось далі. Донецьку подивились, Житомирська. Житомирська по 30 березня. Житомирська. В Житомирській області потенційна загроза випадає біля кордонів. Або там рухи будуть орківські, або якісь там можуть бути рухи. Отаке. Серйозного, критичного тут нічого не випадає. Просто випадає як увага, таких серйозних попереджень не випадає. Щось дрібне, незначне може бути, але наші тут справляться. Таке. Просто карта уваги випадає. Доброго раночку, Слава, доброго раночку, доброго раночку, Альона, мої вітання, доброго раночку. Дякую за донат з Монобанку. Ще прислали. Хто? Величезне дякую. Так, дивимось далі. Житомирську подивились, у нас Закарпатська область. Закарпатська. Закарпатська.
Критичного нічого не випадає, валет тут пустий випадає, загрози пусті. Повинно бути все контрольовано. Повинно бути все контрольовано. Ситуація. Так. Далі дивимось. Запоріжжя. Запоріжжя. По 30 березня. В Запоріжжі випадає, бачите, пусті плітки, балачки, загальна загроза пуста. Значить, справляються наші тут. Загроза пуста, значить, справляються, друзі, наші тут. Повинні справлятись. Такого критичного не випадає. Трохи є, трохи увага так випадає, трохи не прямо ідеально світлі карти, але загроз таких критичних немає. Так, дивимось далі. Івано-Франківська область по 30 березня. Івано-Франківська по 30 березня. Івано-Франківська. Івано-Франківська випадає також контрольована ситуація. Загальних таких критичних комбінацій не випадає. Не випадає. Повинно бути все під контролем. Так, на наступну добу Київська. На минулу добу взагалі не було розкладу. Таке почали писати, таке почали писати. Не було, друзі, на минулу добу розкладу. Не було. Так. <clears throat> Дивимось на наступну добу, друзі, по 30 березня. На наступну добу по 30 березня. Попередження по Київській області. По області випадає, бачите, ударний туз. Ударний туз випадає, це попередження зараз по області. Але загально, бачите, все-таки це може бути в планах, вони, бачите, планують, щось там планують, може, щось там знову ж таки можуть запускати десь. Але наші тут ситуацію втримують, тримають. Тримають ситуацію. Ось так. Все одно треба бути обережним. Випадає, бачите, попередження, треба бути уважним. Там вони хочуть затормозити, випадає так, що вони хочуть затормозити економічний розвиток області. Тобто область починає там працювати, розквітати, десь щось запускається нове, десь щось. Ось вони хочуть це затормозити. Ось для цього випадає. Налякати, затормозити, десь щось пошкодити. Ось так, друзі.
Дивимось Київ, столицю. Саме Київ. По 30 березня на наступну добу. Дивимось. В Києві повинні справлятися. Тут повітряні загрози, вони пусті випадають. Орківські хлопоти пусті. Удар також пустий. Загально або взагалі нічого не буде, або наші справляються. Дотримуватись обов'язково повітряних тривог. Ось таке по Києву на наступну добу. Так, дякую, Приватбанк. Ще донат. Донатик. Дякую. Так, дякую велике, друзі. Дивимось далі. Дивимось далі. Кіровоградська область. Кіровоградська по 30 березня. Так, Кіровоградська. По Кіровоградській області випадає в області якісь. Увага по області випадає, бачите? Сльози, карта області, карта сльоз. Якісь інциденти, можливо, будуть. В загальновійськовому плані наші контролюють ситуацію. Але увага випадає. Кіровоградська область, можливі якісь інциденти там. Якісь інциденти можливі. Подивимось загально, наскільки це буде в загальному розкладі. Але тут попередження випадає, Кіровоградська область. Так, Львівська далі. Львівська. Ставимо лайки, дівчата вночі мопеди збивали. <laughs> Доброго ранку, всім привіт, друзі. З ким не привітався. Дивимося Львівська область по 30 березня. Львівська. Загально випадає зло пусте. Але щось тут таке можливо. Можливо, якісь, знову ж таки, мопеди чи щось таке. Можливо. Випадає орківські хлопоти, захист наших військових випадає, але якесь зло невелике, якесь незначне, можливо, запущене зло. Незначне це для всієї України. Для Львівської області може і значне. От, а для якоїсь людини і взагалі критичне. Не треба мені там писати не критично, критично. Загально дивлюсь, як для всієї України. Нічого не станеться з Україною, з Львівською областю, тим паче загально. Але попередження випадає, увага випадає, треба бути обережним. Хоч вона і пуста, значить, тут вона вказана на те, що все або справляться, або її взагалі не буде, або вона буде не критична, не туди, не так, або щось просто попередять її. Але увага, друзі, все-таки є. Попередження, треба бути уважними. Доброго раночку, Київ, мої вітання. Доброго ранку. Так, дивимось далі. <clears throat> Так, дивимось далі, друзі. Миколаїв. Миколаїв по 30 березня. Миколаїв випадає попередження також, треба бути уважними. Наші військові тут випадають, захист загально випадає, але от карта недобра, з краю випадає. От, будемо надіятися, що це десь, може, якщо і станеться, то десь в якихось там полях, воно нічого не долетить, нічого не справдиться. Загально попередження випадає, треба бути уважними. По області, околицям особливо. Далі. Далі дивимось, друзі. Одеська область. Одеська по 30 березня. <clears throat> Одеська область. В Одеській області повинно бути все під контролем. Такого прямо критичного нічого немає. Зараз додатково я подивлюсь. Пуста загроза, бачите, випадає. Пусті хлопоти орківські. Значить, ситуацію будуть тримати, наші втримують, такого критичного не випадає нічого, але дотримуємося тривог, повітряних небезпек, слідкуємо, друзі, не наражаємо себе на небезпеки. Обов'язково. Доброго ранку з лайк одразу, напевно. Доброго ранку. Так, дивимось Одесу окремо. Як обласний центр місто дивимось. <clears throat> Одеса по 30 березня. Одеса. Також ситуація контрольована нашими військовими випадає. Випадає контрольована. По області, можливо, бачите, тут по області вказують якесь зло. По області, околицям можливі якісь або тривоги, або загрози, потенційні вони чи реальні. Краще, друзі, дотримуватись тривог. Краще дотримуватись тривог. Не нехтувати. По області. Місто загально випадає непогано. Повинно бути все під контролем. <clears throat> Так, дивимось далі. Дивимось далі. Кременчук. Кременчук по 30 березня. Кременчук. Контрольована ситуація випадає. Отут Кременчук, от він випадає, бачите, тузом червовим. Тут сльози випадають, якісь втрати в області можуть бути, фінансові втрати, <clears throat> щось за це випадає. По Кременчугу. Загально критичного нічого такого не випадає, як для Кременчуга, ось так. Сльози випадають, вони тут слабка карта, тому ситуація контрольована. Так, далі йдемо. Далі Полтавська область загально по 30 березня.
Також переживання таке, плітки випадають, такого критичного нічого не випадає. Тут випадає загальний захист, бачите, наші захисники по області. Ситуація контрольована, так випадає. Контрольована ситуація, але нехтувати тривогами не потрібно і дотримуватись також. Не треба інтернет забороняти, просто люди не розуміють, що не треба зливати відео, де ж орки сидять. Друзі, зливайте відео, де орки, тому кому потрібно. Вони чекають. Це пишуть в чаті, друзі, хто буде в записі дивитись. Не дивуйтесь. Пишуть в чаті люди. Так, в чаті трансляції. Далі дивимось, друзі. Рівненська область. Рівненська область по 30 березня. Рівненська область контрольована. Ситуація випадає, нічого такого критичного не випадає. Далі на наступну добу. Контролюють нашу ситуацію, тримають, все повинно бути нормально. Сумська. Наступно. Сумська. Сумська більш-менш випадає, все одно дотримуйтесь повітряних тривог, бо з повітря загроза там нависає. Тут вона наче нереальна, не реалізована, такого не критичного не випадає чогось. Але от дрібне щось знову ж таки можливо. Бачите, в додаткових картах випадає туз трефовий, він поряд з шісткою. Значить, щось таке можливе, воно, можливо, не прям таке критичне. Загальне попередження є, друзі, обережно треба бути. Особливо з краю випадає, особливо з краю можуть бути інциденти якісь. Не прямо суперкритичні, не масовані якісь там і так далі, але інциденти випадають, тому треба бути уважними. На область, на регіон попередження випадає. Щоб не писали мені потім, ви там тут сказали чуть, чуть так, чи чуть не так. На регіон випало попередження, будьте уважні. Далі Суми. Місто Суми дивимось.
Місто Суми. Тут пусті загрози такі випадають, бачите? Пусті загрози більш по області випадають тут з краю. Загально Сумський регіон, попередження випадає, треба бути обережними. Дивимось далі. Дивимось далі. Тернопільська. Тернопільська по 30 березня. Тернопільська. Неприємності якісь випадають тут біля Тернополя, бачите, щось може бути. Щось може бути, якісь інциденти, щось там може трапитись, але загально наші військові тут контролюють, це перше. І по-друге, там якісь фінансові можуть бути, це інший рівень трактовки, фінансові якісь можуть бути втрати в області, досить такі серйозні. Таке випадає. Для Тернопільської області серйозні. Далі у нас Хмельницька область, друзі. Хмельницька. Хмельницька по 23, по 30 березня. 23, кажу, 30. Хмельницька область загально випадає контрольована також ситуація, такого критичного нічого не бачу я. Повинно бути більш-менш спокійно, контрольовано і так далі. Але все одно, друзі, тривогами не нехтуємо, дотримуємося повітряної небезпеки, не нехтуємо. Харківська область наступну добу. Харківська область по 30 березня. Випадає, бачите, удар і хвороба пуста. От, завдяки нашим захисникам. Або взагалі нічого не буде, або якщо буде, то буде відповідь одразу вперед, або наші відпрацюють і нічого цілей своїх не досягне. Ось так. Удар, хвороба пуста, загально увага випадає, але наші повинні тут справитись. Так, по Харківській області випадає. І загально Харківській області для наших також удар відходить потихеньку, відходить від наших захисників удар. Це також інший рівень трактовки там, що від наших військових потрохи відходить удар і зло. Ось це. Також, значить, скоро можемо, друзі, скоро можемо видихнути, чи як то кажуть, трохи. Далі дивимось, друзі, місто Харків по 30 березня.
Саме місто Харків. В Харкові тут, бачите, біля Харкова сльози випадають. От, карта сльоз. Це незначна, дрібна карта, але все одно. По Харкову, бачите, попередження є. Все-таки треба дуже уважним бути. От. Можливо, тобто це така загроза, можливо, наші будуть там справлятись з загрозами, з якимись, можливо, щось будуть відпрацьовувати, вказують, що для наших там не дуже прямо погано випадало, вони випадали, що справляються, але бачите, по Харкову також випадає попередження. Будьте уважні. Будьте уважні, дотримуйтесь тривог. Просто будьте в безпечних місцях, не ігноруйте і все. Так, далі Херсонська область. Будь ласка, будь ласка. Херсонська область по 30 березня. По 30 березня. По області напружена ситуація, по області тут якраз отак випадає, що прямо чітко загроза по області. Бачите, попередження по області. Будьте уважні. Ось. Треба бути уважними. Херсонська область. Загально, а зараз спробуємо відокремити Херсон. Подивимось відокремити в розкладі Херсон як обласний центр. Подивимось Херсон на наступну добу по 30 березня. В Херсоні наші ситуацію тримають, втримують, контролюють. І скоро весь Херсон, вся і лівобережжя, і повністю весь до останнього сантиметра буде під контролем наших військових і під законною владою України. Ось, бачите, випадає трохи ще. Але уважно, де було попередження, уважно, друзі. Далі дивимось. <clears throat> Черкаська область по 30 березня. Черкаська. Черкаська контрольована ситуація, захист випадає, три шістки випадає, майже, майже разом зійшлись. <clears throat> Повинно бути все під контролем наших військових. Далі Чернівецька область. Чернівецька по 30 березня. Чернівецька область. Випадає, бачите, пусте зло Чернівецька область. Пусте зло. Загально наші втримують ситуацію, контролюють. Так випадає. Контрольована ситуація нашими військовими. Зло пусте. Загально немає такої критичного чогось такого не випадає, але все одно, друзі, не нехтуємо тривогами всюди, де вони є. Не нехтуємо.
Дивимось далі. Чернігівська область. Чернігівська по 30 березня. Чернігівська область. Також наші контролюють ситуацію, якісь інциденти можливі, кордони, края області. Там випадає таке попередження. Місто Чернігів, дивимось окремо на місто Чернігів, як обласний центр, дивимось по 30 березня. Місто Чернігів. От зло випадає якесь, бачите, тут пов'язано воно якимись сплітками, чутками або якоюсь інформацією недостовірною, щось таке випадає. Але загально зло випадає, треба бути уважними. Зараз додатково. Додатково все ж таки карти вказують це околиці або область, або кордони. Кордони області. На таке більше увагу вказують, бачите? Саме на це. Так, подивились, друзі, ми по областях окремо. Дивимось тепер загальний розклад по Україні на наступну добу. Загальний розклад на наступну добу, що чекає Україну по 30 березня на наступну добу загально стосовно цих авіаатак. Значить, дивіться, <clears throat> знову ж таки, більш-менш ситуація нормальна. Тут карта хвороби тільки випадає. Вона випадає тут, бачите, на східні регіони. На сході. Основне уточнення, основне, наші, бачите, захисники тут випадають. Захист. І захисники, і захист загальновищих сил також пік король може вказувати будь-що. Тут наші захисники, тут трифовий король, захист, загальноенергетичний піковий король. Значить, повинна ситуація бути контрольована. Нашими захисниками контрольована взагалі. Схід, бачите, можливі якісь інциденти. От схід, південний схід, також можуть бути якісь інциденти. І загально ситуація не критична. Ось так. Критичного нічого немає. Так, це стосовно, друзі, загального розкладу для того, щоб ми розуміли, наскільки енергетично там в тих областях, де було попередження, наскільки воно там реальне від ворога, або на місцевому рівні можуть бути також якісь інциденти. Ну, це потрібно кожну область окремий стрім робити, розбирати його і так далі. Такої змоги немає. Тому ось так. І давайте, друзі, подивимось вчора на вечірньому стрімі.
Мені задавали питання, що там подали петицію на заборону TikTok в Україні в найближчий час. Давайте подивимося. Забув я його подивитись, подивимось зараз. Чи заборонять найближчий час в Україні TikTok? На Київ дивлюсь. <clears throat> Ну, прямо тут такої заборони немає. Прямо заборони немає. Але якісь там перешкоди можуть робити. Тут перешкоди випадають. Карта зла випадає. Це не прямо <clears throat> заборона-заборона як така, але зло випадає. Якісь перешкоди, якісь щось можуть впроваджувати. Напевно, прям така заборона, бачите, документ тут <clears throat> з хворобою випадає. Напевно, така заборона <clears throat> сама як заборона її не буде, а якісь <clears throat> перешкоди робити можуть. Ну, це <clears throat> справа не наша, це для чого це робиться, це органам влади <clears throat> і правоохоронним органам видніше. Прямо такої заборони немає, але перешкоди будуть. Ось таке питання, хто питав, будь ласка, вам сьогодні подивився. От так, друзі, все, що ми